Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Огляд Дніпро М. І сьогодні у нас на огляді сумка для інструменту Дніпро М. Перш за все хочу вам сказати, що сумка виготовлена з балістичного нейлону, а це означає, що даний матеріал не боїться води. Ця сумка має аж п'ятнадцять кишень. Спереді два на липучці і один на замок. А також всередині цілий органайзер з кишень. Також зручним моментом є те, що перегородка з органайзером є з'ємною на ліпучках. Як ви помітили, перегородка є дуже міцною. Ручка в даній сумці є з нержавіючої сталі, а також має зручну накладку. Дана сумка оснащена тримачем для будівельного рівня. До речі, сумка має дуже якісний плечовий ремінь з м'яким наплічником. Як ви помітили, по бокам також є кишені. Сумка також оснащена фіксатором для рулетки та петлею для карабіна. Якщо вам не потрібно закривати сумку, застібку можна зняти. Тепер сумка виглядає ось так. А також в сумку можуть поміститися ваші домашні тварини. Давайте перевіримо, чи поміститься в сумку наша найбільша ка ше ем. Ой. Так, помістилась. А тепер подивимося, скільки вміститься ка ше ем сто двадцять п'ятого діаметру. Вау, ціла сумка болгарок. Цілих п'ять. Чуть не забув сказати, що сумка має дно з міцного а бе ес пластику. Отож, друзі, якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та вдалих вам покупок.